Доброго дня, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, мене звати Катерина Ігорівна, і сьогодні у нас із вами буде цікаве та корисне заняття на тему безпеки у побуті. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітав ведмедик і приніс ось такий лист. Він каже, що в цьому листі є запитання, але, на жаль, він не знає на них відповіді. Тому, малята, він дуже просить, щоб ви йому в цьому допомогли. Тож давайте разом допоможемо ведмедику і знайдемо відповіді на всі його запитання. Ось я відкриваю конвертик і дістаю перше питання. Слухайте уважно. Чи можна гратися на підвіконні? Правильно, дітки, не можна. На підвіконні дуже-дуже небезпечно. Не можна спиратися на москітну сітку чи на скло, тому що можна випасти через вікно. Слухайте друге запитання. Чи можна гратися з термометром? Ви знаєте, що таке термометр? Так, це спеціальний прилад, яким вимірюють температуру тіла у людини. І гратися ним також не можна, тому що у термометрі є небезпечна речовина, яка називається ртуть. І якщо ненароком ви розіб'єте термометр, ртуть почне випаровуватися в повітря, і коли людина буде дихати цим повітрям, то може отруїтися. Тому термометр без дозволу батьків в руки брати не можна. Дістаємо наступне запитання. Яка сама небезпечна річ на кухні? Подумайте. На кухні дуже небезпечний ніж, тому що ним можна порізатись. Але дуже небезпечно ще на кухні є плита. По-перше, вона підключена до газу, а якщо газ вибухне, то він завдасть дуже великої шкоди для квартири або навіть і для всього будинку. А по-друге, на плиті готується їжа, і вона завжди гаряча. Якщо ненароком перекинути на себе гарячу їжу, то можна опекти шкіру. Слухайте наступне запитання. Чи можна гратися сірниками та запальничками? Вірно, дітки, сірники та запальнички категорично забороняється брати діткам в руки, тому що можна спричинити пожежу у квартирі. Наступне запитання. Чи можна брати ліки без дозволу батьків? Правильно, не можна. Я розумію, що іноді вам дуже цікаво, адже там і гарні баночки, коробочки, блістери, і пігулки можуть бути схожі на льодяника. Але ліки брати не можна, вони повинні зберігатися у недоступному для дітей місці в аптечці, адже ліками також можна отруїтися. І останнє наше запитання. Чи можна самим вмикати і вимикати електроприлади?
Не можна, правильно. Електроприлади – це дуже корисна річ, адже вони допомагають вашим батькам у господарстві. Це і пральна машина, і праска, пилосос, холодильник, електрочайник. Але користуватися цими приладами можуть лише ваші батьки. Адже для того, щоб їх включити, треба під'єднати до розетки, а в розетках зберігається дуже велика напруга струму, яка може вас вдарити. Дітки, але якщо так сталося, що ви потрапили в небезпечну ситуацію, треба викликати службу порятунку. Давайте зараз із вами подивимося відео, які існують служби порятунку людини та за яким номером телефону треба їх викликати.
Дітки, якщо ви побачили вогонь і щось горить, то треба викликати пожежну службу за номером телефону сто один. Якщо вам загрожує небезпека від незнайомої для вас людини, скоріше телефонуйте в поліцію за номером сто два. Якщо погано себе почуваєте або отримали якусь травму, треба викликати швидку медичну допомогу за номером сто три. А якщо відчули неприємний запах газу, то якомога швидше телефонуйте в аварійну газову службу за номером сто чотири.